Так, дорогенькі, нагадаю, ми склали нижній рівень, ми склали нижній шар таким чином, щоб кольори нижнього шару співпадали з відповідними центрами. І це був наш перший крок. Переходимо до наступного кроку, коли ми складемо е- другий шар кубіка Рубіка, і відповідно воно буде все, все співпадати. Ну що ж, тут буде трошечки складніше, але базовий рух, пам'ятаєте, тік-так я казав в першому відео, він фактично завжди зберігається. Що нам тепер потрібно зробити? Нам потрібно на верхньому шарі кубіка Рубіка знайти такі грані середні, які будуть, в яких не буде жовтого кольору. Тобто, ось, наприклад, такий зелено-помаранчевий. Після того, як ми її знайшли, ми маємо повернути верхній шар е, кубіка Рубіка таким чином, щоб співпадали е, одна з граней кольорових з центром відповідним. Тепер дивимося, у нас зелений, другий колір – це зелений. Дивимося, який зліва чи справа у нас центр зелений. Тут справа синій, зліва зелений. Відповідно, для того, щоб ця, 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 ця частинка кубіка Рубіка стала на місце, нам потрібно її перемістити сюди. Правильно? Тоді тут буде помаранчевий співпадати з помаранчевим, а цей зелений буде співпадати з зеленим. Яким чином нам це потрібно зробити? Для того, щоб поставити це, цю грань е, м, ліворуч, перемістити ліворуч для того, щоб сумістити зелененьке з зелененьким центром. Перше, що нам потрібно, прибрати грань, для того, щоб не зруйнувати наші досягнення. Да? Потім піднімаємо ліву грань, яку ми будемо коригувати. Да? Нам потрібно от сюди поставити зелененький центр. Піднімаємо догори, повертаємо назад верхню грань, для того, щоб повернути цей кубик, який ми будемо зміщувати вниз. Опускаємо назад для того, щоб, щоб біленькі наші досягнення не сильно руйнувалися. Після цього повертаємо кубик Рубік так, щоб бачити біленей, біленький, е- той, що вийшов <laughs> з нашої з біленької грані, біленький куточок, щоб ми його бачили, він був перед нами. Щоб його поставити на місце, нам треба під час маніпуляції, на, на час маніпуляції його прибрати в сторону, підняти грань, де не вистачає біленького куточка, і повернути біленьке назад. Але ай-яй-яй, треба ж повернути ще й назад його. Ми повертаємо назад, і наш помаранчево-зелений е, серединка наша стала на місце, і я вас вітаю. Тому що цей базовий рух ми пройшли. Тепер шукаємо наступне. Червоно-синій. Зміщуємо.
Червоний з червоним центром. Дивимося, де у нас синій. Синій у нас зліва. Тут нібито стоїть е, синенький, синенька серединка для другого шару, але вона не співпадає е, з червоним центром е, по другому кольору, тому її треба звідси прибирати. А точніше поставити ось цю ліворуч. Так само, якщо ми, м, нам потрібно її перемістити ліворуч, значить перший рух наш має бути м, праворуч. Піднімаємо ліву грань, повертаємо центр назад, опускаємо біленьке, повертаємо так, щоб бачити кутовий, а, кутову грань, прибираємо її в сторону, щоб не бачити, піднімаємо а, з білої грані дві, два кубіка і повертаємо біле назад. Повертаємо біле назад. І що ми бачимо? Синє і червоне стали на місце. Шукаємо наступну верхню грань, яка не містить жовтого кольору. Це у нас синьо-помаранчева. Синій суміщаємо з синім центром. Дивимося, куди нам треба. Ну, в цей раз так вийшло, що весь час на е, ліворуч потрібно прибрати гранцю. Якщо праворуч, абсолютно така сама історія, тільки симетрична. Тобто, якщо, якщо б нам потрібно було праворуч поставити кубик, ми б прибирали ліворуч його, піднімали праву грань і потім робили все те саме, розумієте? Але, враховуючи, що нам треба ліворуч, знову праворуч прибираємо, ліву піднімаємо, повертаємо назад синій центр, опускаємо вниз, повертаємо кубик Рубік так, щоб бачити біленький куточок, з глаз долой, піднімаємо бокову грань, повертаємо білий куточок на місце і опускаємо вниз. Такий зворотній тік-так. Так, і що ми ж бачимо? Ми бачимо просто чудову картинку. У нас другий шар кубіка Рубіка складений, з чим я вас і вітаю. Е, розкажіть, будь ласка, чи ви складаєте кубик Рубіка зі мною, чи все вдається, можливо, будуть якісь коментарі або запитання, обов'язково пишіть їх, я дам вам відповідь. Тому що ситуації можуть бути різні, але в цілому алгоритм саме такий. Обов'язково підпишіться, поставте лайк і коментуйте, чи виходить у вас, чи не виходить у вас. Ставте ваші питання, з задоволенням допоможу розібратися на кожному кроці складання кубіка Рубіка.